Добрий день, любі глядачі! Сьогодні я до вас із дуже цікавою та корисною темою. Це допоможе вам, по-перше, не захворіти тоді, коли більшість починає хворіти, підтримати імунітет та покращити настрій, підтримати волосся, нігті та шкіру у гарному стані. Сьогоднішня тема піде про препарати, які допомагають підтримувати здоровий стан у періоди, коли це надзвичайно складно і найбільш необхідно, у період осінь-зима. Тема здоров'я надзвичайно важлива, тому список буде мати лише перевірені препарати із доказаною базою. Дефіцит вітаміну С призводить до ослаблення імунітету та підвищення сприйнятливості інфекцій. У свою чергу, інфекції значно впливають на рівень вітаміну С через запалення та метаболічні потреби. Вітамін С здатен не тільки лікувати респіраторні та інші інфекції, але й запобігати. Вітамін С можна використовувати двома способами. Перший – це тримати вітамін С завжди під рукою, і коли ви відчуєте респіраторні або інфекційні симптоми, пропити вітамін С у великих дозах впродовж декількох днів до усунення симптомів у дозах від 1 до 2 грам один раз на день після їжі. І другий спосіб – це пропити вітамін С впродовж 2 тижнів по 500 мг один раз на день після їжі. Адаптогени – природні стимулятори, захисники імунної системи та покращувачі настрою. Виявлено, що рослинні адаптогени можуть забезпечити захист від хронічної втоми, когнитивних розладів та забезпечити захист імунітету від потенційних хвороб. Для прикладу візьмемо адаптоген елеутерокок. Слід приймати впродовж 2 тижнів один раз на добу за 30 хвилин до їжі 20-30 крапель. Омега-3. Здоров'я судин, шкіри та імуномодулятори. Виявлено, що омега-3 стимулює значний вплив на імунні клітини і грає роль у лікуванні коронавірусу. Омега-3 не лише має здатність захистити ваш імунітет, але також має низку переваг. По-перше, покращує обмін речовин. По-друге, покращує рухомість суглобів. В-третіх, це покращення стану нігтів, шкіри та волосся.
І є дослідження, що омега-3 має здатність покращувати і зменшувати депресивний стан. Слід приймати омегу-3 у дозах 0,5-1 грам один чи двічі на день. Періодизація нам не потрібна, можна пити впродовж усього року. Найкращим прикладом омеги-3 є омега-3 від такого бренду, як Solgar. Її рекомендують велика кількість спортсменів, тому що там є достатня кількість необхідних жирних кислот DHA та EPA у необхідній пропорції. Вітамін Д – профілактика остеопорозу, формування імунної системи та зниження ризику аутоімунних і хронічних захворювань. Досліджено, що вітамін Д грає значну роль у імуномодулюванні. Дефіцит вітаміну Д пов'язаний із посиленням аутоімунітету та підвищеною сприйнятливості до інфекцій. Вітамін Д бере участь у зменшенні запалення, модуляції процесів росту клітин, нервово-м'язовій та імунній функції. Слід приймати вітамін Д у дозах від 1000 до 2000 міжнародних одиниць один раз на добу під час їжі впродовж одного профілактичного місяця. Дякую за увагу, любі глядачі. Якщо відео було для вас корисним, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, а якщо у вас є запитання, я з радістю відповім на них. Пишіть їх у коментарі під цим відео або у телеграм-чат. Дякую за увагу ще раз. Зустрінемось незабаром. Bye!